З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я вирішила продати старе ліжко в інтернеті за 2000 гривень. Ну, думаю, візьме хтось на дачу. Дзвонить мені чоловік. Надішліть поштою. Я як уявила, що повзу на пошту, а на моїй спині старе дерев'яне поліроване ліжко, так мене пробрав дикий сміх. І обличчя працівника представила, коли зайду з цим на пошту. На мій регіт чоловік зрозумів, що доставки йому не бачити, як своїх вух, і повісив трубку. Віддавала шкіряну куртку, море дзвінків та повідомлень із серії «Привезіть мені додому», це ще гаразд. Але наступно попросила поскрипіти курткою в динамік. Смішно, але гаразд, поскрипіла. Жінка відключилася, нічого не сказавши. Потім зателефонувала студентка, приїхала, куртку забрала, дуже та сподобалася їй. Навіть шоколадку мені привезла. Дня через два дзвонить жінка, яка просила поскрипіти. Я заберу куртку. Кажу, що куртку вже забрали, а у відповідь істерика. Та як ви могли? Ви мені обіцяли, я сподівалася. Коли я сказала, що вона сама винна, треба було якось відреагувати на скрип. Мадам відповіла, ви повинні були здогадатися, що я її візьму. Віддавали ми безкоштовно хом'яків, тому що у дитини почалася алергія. На додачу дарували клітини, будиночки, напувалки. Написала мати багатодітна, мовляв, дуже їй треба. Забрала вона все і питає така, а де корм? Мені йти його купувати чи що? Поки я стояв і переварював почуте, матуся каже, дякую, і пішла. А за 2 дні ці ж клітини вже стояли на продаж на цьому ж сайті за 300 гривень, кожна, вже без хом'яків. Не знаю, куди вона їх діла. Після мого ввічливого питання їй, якого біса, пані, я був мовчки відправлений до чорного списку. Після цього дав собі обіцянку віддавати щось лише знайомим. Я одного разу вирішила віддати шафу. Подзвонила дівчина, почала цікавитися якимись деталями. А я не сильна в них. Сказала, що скине номер її телефону своєму синові. Він їй передзвонить і все пояснить. Син номер набирав разів 5, не відповіла ця дівчина. Потім зателефонував чоловік. Ми домовилися, він приїхав. Шафу розібрав і частину її відвіз. Інше просто не влізло, обіцяв приїхати за залишками наступного ранку. А ввечері дзвонить перша дівчина і на мої слова, що шафу вже забрали, просто починає кричати «Я ж була перша!». А на дзвінки з незнайомих номерів я принципово не відповідаю.
У мене ось двоє дітей зараз прийдуть із садка, а їм спати ніде. І все через вас. На моє запитання, вони що у вас, у шафі сплять? Вона ще більше кричати стала, що то не моя справа. Дальше більше. Вона та її співмешканець почали мені дзвонити з вимогою забрати у чоловіка шафу і віддати їм. Я просто очманіла від ступеня їхньої тупості. Продавав дитячу гойдалку з електричним приводом та різними режимами. Я її купував за 12 тисяч гривень, а виставив за 6 тисяч, хоча вона була в ідеальному стані. Приїхав чоловік, довго оглядав, чіпав, нюхав, сказав, що бере. Поліз за грошима, дістає 5,5 тисяч і питає: на бензин 500 гривень скинете? І робить це з таким виглядом, наче це чиста формальність, і я вже за умовчанням згоден. Кажу, ні, не скину. Ви бачили б його очі в цей момент. Почав дзвонити дружині, щось там бубнити в трубку, а в результаті сказав, що йому треба подумати. З тим і поїхав. Я цього ж дня підняв ціну до 7 тисяч гривень. Приїхали люди та забрали качалку, взагалі без питань. Віддавала ляльковий візок. Так жінка мені, перш ніж приїхати, всю душу вийняла. Приїду в стільки. Ой, ні, ось у стільки. А знайдіть мені пакет. А спустіться вниз, до під'їзду. Мені було шкода трьох її доньок, про яких ця дама писала. Хотілося зробити їм приємне, то я ж терпіла її закидони. Отже, я спустилася до під'їзду. Вона попросила допомогти впакувати візок у пакет. Я кажу, вибачте, погано почуваюся, не можу стояти на холоді, ви вже самі. Так вона обличчя скривила, проциділа спасибі і пішла. І ось відвідала мене думка, може ці люди думають, що їй усі повинні? Продавала одного разу дитячий спортивний куточок, зовсім новий. Купили дитині, а він не вразився. Так куточок довелося розібрати, і пролежав він на антресолях рік. Виставили ціну 3 тисячі гривень. Це у 3 рази менше, ніж куточок коштував спочатку. Так мене один громадянин все уламував знизити ціну ще. А оскільки я відмовилася, кинув фразу, мовляв, не вмієте торгувати. Я зі злості виставила ціну 5 тисяч. Так той самий чоловік приїхав і без питань купив. Як то кажуть, що це було? Піаніно віддавав безкоштовно, що просто забрали. Здолали мене люди з безглуздими проханнями. А скиньте додаткове фото під кутом у 3/4 на тлі заходу сонця. А давайте ви мені його спустите з 4-го поверху. А можете нам його довести до сусіднього села? У результаті розповів це сусідові. Той зателефонував братові, і вони через півгодини потягли піаніно до братового будинку, щоб дочка займалася музикою. Ще й трохи грошей підкинули.
Віддавала зимову куртку на хлопчика у відмінному стані через групу у соцмережах. Прийшла тітка, з усіх боків оглянула, у грубій формі зажадала пакет. У результаті забрала куртку та пішла. А ввечері в тій же групі я прочитала про себе купу всього поганого. Я раніше забирала через цю ж групу куртку для доньки. Так там і 4 сукні в подарунок поклали, дві з яких взагалі не носили, і нові колготки, і резиночки для волосся. А ця мені засунула одну куртку і навіть пакет дала лише після вимоги. Знала б, що так буде, взагалі б за курткою не поїхала. Знайомий на час ремонту приватного будинку купував недорогий унітаз, але щось не склалося з планами, і унітаз так і простояв у коробці. Виставив він оголошення в інтернеті: віддам безкоштовно унітаз, новий. Халявщики, які просили то довести їм додому, то почекати тиждень, просто дістали. Видалив він оголошення, а потім створив нове з ціною 1000 гривень. Через 2 години унітаз вже забрали. Я ніколи особливо не вірила в дивних покупців, доки сама не зіткнулася. Віддавала дороге взуття, яке могла продати, але не стала морочитися. Було близько 5 пар, я їх уклала в пакет. Прийшла дама, дивиться на пакет і видає. А що ви мені їх купою віддаєте? Розфасуйте по коробках. Чому така неповага до людей? Я їй дала хвилину. Або забирає мовчки і йде, або нічого не віддам. Розводжу та продаю акваріумних риб. Найчастіше продаю відразу кілька видів. Ціни в середньому від 50 до 300 гривень за штуку. І які повідомлення я отримую? А можна за 10? Мені для дитини. А можна я вам олії машинної замість грошей дам? А привезете в далеке передмістя? Ні? Ну а якщо я доплачу за маршрутку? А поштою відправте. А що їдять? А як утримувати? А з цими і тими уживуться? Дякую, піду в магазин таких куплю. А ці по 100 чи по 50? А, ну раз по 50, то давайте двох. Розводила, шахрайка, нав'язуєте тільки. Подруга продавала диван, виставила за 10 тисяч гривень. Купували за 26 тисяч. Користувалися півроку. Дзвонить одна дама. Сьогодні під'їдемо ввечері, заберемо за 6 тисяч, вивеземо самі. Подруга очманіла від такого нахабства, але не розгубилася і відповідає. Добре, тільки на годину пізніше під'їжджайте, щоб чоловік встиг відкрутити спинку. Це 2000 і 2 підлокітники по 1000. Чекаємо. Не приїхала дама, а диван забрала за кілька днів адекватна молода сім'я.
У мене була дублянка великого розміру. Зараз дублянки не котируються. Я вирішила віддати її безкоштовно. Звернулася до різних благодійних організацій, але ніде брати не хотіли. Тоді дала оголошення в інтернеті. Мовляв, віддаю. Мені морочили голову різні дамочки приблизно місяць. В результаті дублянка благополучно повернулася в комору. Оголошення я видалила. Минуло місяців 6 або 7. Я розбирала речі в коморі і вирішила все ж таки позбутися дублянки. Але цього разу виставила ціну 2000 гривень та виставила нове оголошення в інтернеті. Протягом одного дня телефонували 6 покупців, причому реальних, готових зараз переказати мені гроші. Ще через день дублянку було благополучно продано. Живу у своєму будинку. Біля паркану росте величезна яблуня. Щороку вона дає багатий урожай, але більше половини доводиться носити на смітник. Не встигаємо переробляти. Вирішив дати оголошення в інтернеті. Мовляв, є безкоштовні яблука. Приходьте, збирайте скільки хочете та радійте. Що тут розпочалося? А ви не могли б нам зібрати? А чи не могли б привезти? Ми тут поряд на ринку торгуємо. Але найбільше відзначилася одна мамзель. Пише: я багатодітна. Чи не зберете для нас? Відповідаю, що ми також багатодітні. А вона така: от і чудово, вас багато, швидко зберете. І ще, у мене відер нема. Ви у свої зберете, принесіть, а потім, коли ми яблука з'їмо, ви тару заберете. Плюнув я на все і зняв оголошення. Тепер щороку ношу відрами яблука на смітник. Вирішив купити шафу додому, а стару вже й продавати якось соромно. Дверцята провисли, побита в переїздах, дитиною розмальовано. Але й виконати шкода. Ну і дав оголошення. Віддам безкоштовно. Умова – самовивіз. І почалося. А ви нам його розберете? А спустити до машини допоможете? А машину знайдете дешевше? А я зможу лише за тиждень. Не віддавайте нікому. Я приїду, заберу. І головне, щоб просто приїхати забрати – нікого. У всіх якісь проблеми, які я маю допомогти їм вирішити. Зняв оголошення, виставив нове. Шафа 500 гривень. Купили з другого дзвінка. Того ж вечора приїхали і забрали. Вирішила роздати одяг сина, з якого він виріс, через соцмережі. Речей багато, 3 мішки. Виставила фотки, зазначила, що безкоштовно. Тут же пише мені одна мадам: я все візьму.
Пишу, мовляв, добре, можна забрати тоді там. І вона одразу: ви там у своєму розумі? Я їх що, на собі потягну? Ви мені привезіть у селище, чай не обломитеся. А селище за 80 кілометрів від міста. Тут я зрозуміла, що інтернет-благодійність – це не моє. Винесла мішки з одягом до сміття, кілька речей поруч виклала для привернення уваги і пішла до магазину. Іду назад, мішків немає. Ну і добре. Я віддавав майже задарма. Купив за 20 тисяч гривень, виставив за символічні 5 тисяч. Двоярусне дерев'яне ліжко з повнорозмірними ортопедичними матрацами. Саме ліжко було зроблено на замовлення з масиву дуба. Драбинки з нержавічої сталі. Верхній матрац був у заводському поліетилені, не використовувався. Стан відмінний. Але за 2 місяці, як виставив оголошення, було лише кілька дзвінків. Страшно заважало це ліжко в квартирі. Хотів зробити ремонт. Зі злості хотів уже викинути, але в останній момент змінив ціну на 12 тисяч. І знаєте що? Приїхали чоловік із дружиною, багатодітні. Забрали, сказали, що бачили подібне ліжко майже задарма. То там, напевно, були шахраї. Я їм сказав, що це було моє оголошення. Вони здивувалися, хотіли забрати ліжко задарма, але я не повівся. Не знаю, що у людей у мізках. Любі друзі, давайте зберемо 200 лайків і купу коментарів під цим відео. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.